Князь Данило, родоначальник славетного роду Острозьких князів. Моє ім'я згадується в синодиках Київсько-Волинському і Київсько-Печерському. Мій предок є великий київський князь Володимир Хреститель. Осівши в Острозі, я дав собі ім'я Данило Острозький. Я збудував, я збудував цей замок. Його, і він досі називається Вежа Мурована. Об неї оббивалися хвилі татарської навали, ламалися мечі і списи хрестоносців. Це був мій прихисток і притулок для всього люду. Я ревно боронив цей край і віру нашу. Найвідомішою битвою стала битва під Синіми водами тисяча триста шістдесят другого року, де ми спільно з князем литовським Ольгардом розбили татарів. Це стало поштовхом до визволення від татарського гніту.
Я, князь Василь Константин Острозький, маршалок Волинський, воєвода Київський, каштелян Тарнавський. Я борець традицій українських. Із глибини віків я прийшов привітати наших вельмишановних гостей. Я знаю, що наша Україна буде сильною. Я радий сьогоднішньому велелюддю. Я бачу, розквітає древній Острог. І буде світле майбутнє в нашої країни. Ми переможемо цю кровоносну війну. І буде вільною наша Україна. І буде щасливий наш нарід. Нехай буде дружба. Нехай згине війна. Слава Україні!
Маємо за честь вітати вас на святій для кожного українця землі. Я княжна Гальшка Острозька, донька князя Іллі Острозького та княжної Беати Костелецької. Я бачила багато лиха та зла. Хоч і називали мене чорною вдовою, та не було темноти у моєму серці. Бо я завжди надихалася освітою, наукою. Моя перша настанова сердешна, друга розумова. А що може зцілити душу людини? Я переконана, це віра. Цінуйте пережите та плекайте надію на краще майбутнє. Я вірю у вас. Я вірю у наші волинські Афіни. Я вірю у Бога і тому заповідаю шість тисяч лічби литовської на шпиталь і Академію Острозьку та на монастир Святого Спаса. Я дивлюсь крізь віки. Буде ще багато. Будуть війни і страждання, буде біль і печаль. Ще не один супостат прийде на нашу землю. Але Україна відновиться з новою силою. Вірте в це, і радість прийде у ваш дім. Миру вам і терпіння!
За повелінням та сприйняттям князя Василя Константина Острозького було створено славяно-греко-латинську школу, академію. І я, її перший ректор Герасим Смотрицький. Академія стала осередком науки та просвітництва на Східній Європі. У Європі Острозьку академію називали Волинські Афіни.
Багато знаменитих випускників прославили стіни академії. Це гетьман Дорошенко Сагайдачний, це Дем'ян Наливайко, Мелехій Смотрицький, автор азбуки слов'янської. А самим найбільшим здобутком стало випуск Острозької Біблії, яку в Острозі надрукував першодрукар Іван Федоров.
Народе мій, прийми цей рукотворний дар, прийми його і збережи. І пам'ятай, що проростуть ці зерна знань нащадках наших добром людським і колосом тугим. Хай буде так! Хай буде так вовік!